На мерзлих проміжках відторгнутих доріг лежали ми під ґрунтом і залізом, і кожний з нас живим був і поліг за Україну з волею й безвізом. Тепер ми мертві, прах пішов у прах, в холодну, тобто, але рідну землю. Останні крики запеклися на губах у наш закритий ґрунтом вічний дембель. В ніч Велеса, в ірландський Хелловін відкриються для нечисті портали. Можливо, й нам, чекаєм я і він, солдати ми, яких позатирали. Ми воювали довго, як могли, але нас зрадили підступно і жорстоко. Очільники державні і тили, тому і лежимо ми неглибоко, присипані аби як на полях, що мінами засіяні на виріст, і перекритий в небо з них нам шлях, бо демон помсти на поверхню виліз. В єдину ж бо ту Велесову ніч, яка дає можливості для мертвих, повстали ми з околиць і узбіч, з полів мінованих, карати псів відвертих, шакалів з опи, з уряду гієн, що оборону нам не збудували, ще й реготали із квартальних сцен, як руйнуванню Рима злі вандали. Шипіння і сичання, дзенькіт скла почули ми на Банковій крізь вікна. Туди гадюка гада привела, подумала, що світлу не проникна. Пиячать бо у шампусік з віскарем кров додають під бісові поклони, бійця зарізавши під згубним вівтарем відомої гадючищі горгони. Але ми темінь, злість і чорнота, ми демон помсти і привиди скорботи. Ніч Велеса якраз принадна й та, що дозволяє поле прополоти і звільнитись від зелених будяків і прийшлих із Москви повзучих гадів, татарових, портнових, дерьмаків і купи ще кремлівських усад підсадів. Ми все ще мертві, й ніби вже живі, бо в небеса злітають батальйони до сотні нашої, в волошки польові, до сонця жовтого, де вирію амвони. Nebratan, Велесова ніч.